В даний період, чесно кажучи, дуже важко. А от ви самі щойно бачили, що тільки починається репетиція, відразу лунають тривоги. Ми, на жаль, ну, мусимо підкорюватись правилам, ховатися. Але, ну, в важкий час ми працюємо. Так як всі, як вся Україна, працюємо. Ну, у нас немає іншого виходу. Ну, чесно кажучи, зараз своїми силами все, що можемо, робимо. Самі актори і підшивають, шиють, шиють костюми собі, робимо декорації самі, пальці всі порізані, паяємо все. Зараз от репетиція закінчується, а в мене ще попереду <laughs> дуже складна ніч робити електрику на цю виставу. Ну, мусимо в складний час працювати. Називається вистава «Соломія та дракон». От для мене це особисто дуже, ну, приємно працювати. У мене донька старша Соломія, її звуть, а молодша донька Таїсія. От, на жаль, я не міг вести виставу образ Таїсія, зате вона є, ну, дракон по гороскопу. От в мене є так Соломія та дракон. І це також мої діти. І, звісно, кожен, кожна дитина, яка приходить до нас в глядацьку залу, це також наші діти. В цій виставі ми показуємо п'ять різних племен, які ворожують між собою. Що колись в давні часи з'явилися друїни, це створіння, які в людей заселили злі думки. І ось Соломія та дракон – це саме ті персонажі, які повертають вождям цих племен віру, надію, і щоб вони жили мирно в одній країні Інленд.